Всім привіт, з вами Палич, і це анонс турніру «Крізь броню». І перш ніж ми почнемо, я попрошу вас всіх поставити вподобайку, написати коментар, тому що, щоб це відео набрало максимальну кількість, так би мовити, переглядів, максимально була поширена серед інших глядачів. Чому? В першу чергу це важливо, тому що це той турнір, до якого можуть долучитися нові стрімери, нові учасники. Я думаю, багато хто в цьому буде зацікавлений і багато хто хотів би побачити якогось там свого там стрімера улюбленого, да, в цьому турнірі. Тому така історія. І да, по можливості, при бажанні поширте це також ці, цей від, відеоролик по своїм знайомим, друзям. Да. Повторюся, що можна добрати в цей турнір нових учасників. Тому це дійсно дуже важливо. Е, мінімум хочеться вісім команд, максимум можна шістнадцять команд, хотілося б зробити, да, а це сорок вісім стрімерів. Але, в принципі, навіть можна і більше шістнадцяти команд зробити. Це є не проблема. Така от історія, народ. Тому <clears throat> набираємо, зразу говорю, людей, набираємо стрімерів. Тому давайте по умовах. Україномовні повинні бути. Ніяких посилань з точкою ру, ніяких там donation alerts, ніяких там DonatePay, ніяких там інших е, посилань на е, російські ресурси. Моди також мають бути українські. Я не хочу бачити особисто якогось там російської мови на таких турнірах. Да? Я розумію, що там всяке може бути, якісь косячки там туди-сюди, я це розумію, але в цілому такі от вимоги. Не хочу ніяких тьорок, щоб у ваших у цих стрімерів були з росіянчиками чи тире білорусами. Це важливо. Такі от моменти по вимогах. Нормальні, базовані люди, адекватні, з українською мовою. Я розумію, там суржики, да, якщо людина переходить на українську мову, це також нічого в цьому поганого немає, якщо там десь якісь там російщина проскакує. Але якщо в неї чітка позиція, вона дійсно переходить на українську мову. <clears throat> Я це все буду, народ, провіряти. Тому, якщо у вас є якісь знайомі стрімери, то е, чи самі ви стрімер хочете прийняти участь, можете писати, в принципі, в коментарях під відео, що там я такий-то стрімер, е, хочу прийняти участь. Або м, зв'язатися зі мною в Телеграмі, чи написати на e-mail. Краще в телеграмчик мені писати в особисті. Е, там будуть посилання контактів будуть у під відосом. Якщо десь затупив, не скинув посилання на контакт, особистий свій телеграм-канал, ну, мої особисті, да, то є, по-любому є, е, в контактах по-любому є, короче, в посиланнях по-любому є на мою групу реальні гравці, я там е, власник Юрій, друг, що туди пишіть. Ну, коротше, знайдете, якщо десь затупив щось. І так, вроді би все сказав по поводу набору людей. сорок вісім стрімерів.
Можна набрати вообще, було б, було б дуже круто. Турнір специфічний, такого турніру в нас ще не було. Такого турніру начебто навіть ніде ще не було. Не бачив я щось схоже таке, да. В принципі, я останнім часом не слідкую. Але давайте по регламенту. Е, уважненько пробіжимося, тому що дуже буде багато нюансів, дуже багато моментів, які з часом у нас відшліфовуються, тому <laughs> регламент може показатися комусь душний, але повірте мені, так потрібно. І так, турнір «Крізь броню». Український зводний турнір серед україномовних стрімерів вот. Е, уже це у нас вже не перший цей турнір, так що ростем, так би мовити. Орієнтовний старт дев'ятнадцятого серпня, плюс-мінус декілька днів, в залежності від кількості буде людей, скільки потрібно буде обробити інформації і, ну, в общем, нюанси можуть бути. Поїхали, взвод з трьох гравців. В принципі, все понятно. Обмежень по обладнанню споряджень немає. В принципі, все понятно. Тільки прокачана техніка, за виключення клонів. Тут йде мова в першу чергу за КС шістдесят три і Хураган, здається, називається, чи якось так, за СТшка. Ну, по суті, одинакові, просто що клони. Ну, типу, я в цьому нічого поганого не бачу. Якийсь там ВАЗик ВЗ п'ять А, здається, там має клона. Ну, таке, коротше, ви поняли, за які я говорю. Танки, в принципі, без різниці. Якщо не, якщо в них Т Т Х ідентичні з прокачаною технікою, то я нічого поганого в цьому не бачу, щоб їх можна було ну, брати. Там ще якісь є, по-моєму, сто тринадцятий, по-моєму, є камуфляжі. Ну, ви, я думаю, зрозуміли, за які я танки говорю. <clears throat> сто тринадцятий також, до речі, якщо що, прокачаний танк, його, ну, але він прокачаний. Хоч він типу акційний, але прокачуваний. Якось так можна сказати. Тільки стандартні бої. Взвод формується шляхом сліпого жеребкування з першої, другої та третьої корзини. Для кожної корзини буде вибиратися сліпим жеребом клас техніки, на якому буде проводитися турнір. Тобто сетап може бути від трьох П Т до двох Л Т і САУ. Кількість техніки в барабані при жеребкуванні. три важких танка, три середніх танка, три ПТшки, дві Л Т і САУ. Зразу же питання, чому дві Л Т? Тому що мало хто про це знає, <laughs> але у взводі може грати колісна Л Т з гусінню, тобто Є Б Р з якимось іншим гусеничним Л Т взводом спокійно можуть виходити в бій. Тому відразу же <clears throat> вимога по техніці, народ. У вас має бути арта, у вас має бути дві ЛТшки. Якщо у вас цього немає, ну вибачте, ви чисто теоретично можете попасти в турнір, але краще підготуйтеся. Як тільки ми е, сформуємо команди, кількість команд як тільки набереться, то буде проведене жеребкування по класах техніки, і ви будете знати, що потрібно буде, яку техніку підкачати, підтягнути. Да? Ви будете знати, який, хто на чому гратиме, який, е, яка корзина на якій техніці буде грати, і ви зможете підготуватися. Тому, тому е, заявки приймаємо до десятого числа включно, десятого числа останній день прийом заявочок. Скільки вже тоді буде людей, так і будемо дивитися, орієнтуватися на цей турнір. Такі от діла. Щоб дати максимально велику кількість вам часу на підготовку м- до турніру, пофармити там, да, підтягнути, може якось там щось підкачати, щось там, можливо, треба буде вам викупити. От якось так ми зробимо, думаю. Буде саме правильно і саме логічно. Сервер проведення Євро один. Всі матчі граються на Євро один. Формат турніру Double Elimination, тобто виліт з турніру після двох поразок. Буде верхня сітка і нижня. Матч складається з двадцяти боїв. Матч за перше місце грається з тридцяти боїв. <clears throat> Відразу пояснюю чому. Тому що, оскільки турнір Double Elimination, тобто виліт з турніру після двох поразок. І якщо команда, яка йшла по верхній сіточці, да, вона ні разу не програла. І коли виходить команда знизу, в неї вже одна поразка. І в такому випадку, якщо перемагає в цьому у гранд-фіналі команда в е, нижній сітки, та що з нижньої сітки вийшла, то в принципі команда з верхньої сітки не програє турнір. І потрібно в них тип, ще раз грати, повторити цей матч. Тобто ще раз грати до двадцяти боїв. Щоб вже вияснити, хто двічі програє в туріку, то його, ну, вилітає з турніру. Тому робиться проста практика, матч за перше місце грається до більшої кількості боїв. Таким чином, би, так би мовити, нівелюється оцей момент двох поразочок. Якщо команда, яка вийшла з нижньої сітки, перемагає команду верхньої сітки за тридцять боїв, то в принципі це все ок, на мою думку. Тому ну, це не на мою думку, це взагалі така практика так, цих турнірів, щоб не, не повторяти двічі гранд-фінал. Така от діла. Корзини формуються за результатами кваліфікації. Кваліфікації граються на ес те, пе те, ве те по двадцять боїв в рандомі. Кожен клас техніки грається на окремому стрімі. На кожен клас техніки по одній спробі. Починати сесію можна безліч разів, але якщо ви розпочали кваліфікаційний стрім, то він має бути завершений сесією двадцять боїв, результат, результати яких і підуть в кваліфікацію. Кваліфікаційний стрім вважається той, в якому в назві є кваліфікація е, на турнір на ес те, пе те, ве те. Вибачаюсь, тут я не, не, не виправив. Вибачаюсь, не виправив. Кваліфікація на турнір крізь броню. <clears throat> <clears throat> Чому? Тому що були випадки, люди грали просто двадцять боїв на результат, на декількох там стрімах підряд, на різних танках, а потім типа скидали кращий варіант. Ні, народ, це неправильна кваліфікація. От якось так. І також, опять-таки, у нас були ситуації, коли деякі люди там грали кваліфікації на яких там взагалі незрозумілих танчиках. Тому цього разу прийнято рішення було, що кваліфікація буде проходитись на певних танках. Е, тобто на важких танках це об'єкт двісті сімдесят сім, шістдесят Т П Левандовського і Т сто десять Е п'ять. В принципі, я думаю, це на сьогодні одні з самих поширених танків, і вони досить сильні для квалах. Плюс у мене ще є багатенько, я дивився, ну, інформацію обробляв, да, на як-, на яких люди грають в танках. В цілому, думаю, список нормальний. СТшки Centurion Action X, Leopard, C S шістдесят три і Hurricane цей. Також, да. Опять по тій самій історії. Самі популярні танки, думаю, на сьогодні. ПТшки Т сто десять чотири, Хорі, Мінотавр. Та сама класика, дивився, на яких люди е, ПТшках грають квали, ті ПТшки я додавав сюди. В принципі, думаю, список нормальний, в когось має бути хоча б по одному тунчику. Опять-таки, якщо в когось немає, то у вас є час підготуватися і викачати це. В разі потреби дозволяється заміна учасника на аналогічну корзину. Це, в принципі, все зрозуміло. Будь-які технічні причини є, не є поводом для перегравання матчів, але можливо призупинити матч чи перенести. Проте він має завершитися до початку наступного туру. Якщо якісь там когось лаги, то це можна пофіксити. Давайте почекаємо там півгодинки, дві годинки. Да? <clears throat> Можливо, навіть на, на наступний день можна це зіграти, якщо там вже більш фінальна стадія пізня, да, коли, коли бої не йдуть кожного дня, можна на наступний день дограти, якщо у когось є проблеми якісь. Але, на жаль, якщо вже і так не виходить, то тоді або заміну беріть, да, або вже, вибачте, результати, що маємо, то маємо. Команді дається можливість переграти будь-який один, е, один бій в кожному матчі турніру. Але зразу ж ремарочка. Якщо ви вибрали там переграти бій, наприклад, тринадцять, якому там у вас вісім тисяч очків, а ви його переграєте на п'ять тисяч очків, то, вибачте, уже тоді е, записуєте результат п'ять тисяч очків. Тому варто подумати, чи варто вам взагалі якийсь бій перегравати. Такі от діла. В залежності від кількості команд може бути введена і командна кваліфікація для формування топ-команд, які пройдуть на один тур далі. На один тур далі. Це таке було в нас в турнірі. П В П, о, да, в П В П турнірі була така практика, коли немає чіткої ем, структури турніру під формат Double Elimination, це чотири, вісім, шістнадцять, тридцять два і так далі. Да? Е, просто робимо, зробимо квали. Перші там... Перші топи, топи, скільки потрібно, пройдуть на один тур далі.
Хто не, хто менше пройде, да? Хто не, ну, хто гірші результати зіграє, збере, той буде починати, так би мовити, грати раніше. Цілком адекватне також рішення, на мою думку. Тому старайтеся, старатися потрібно буде всім. <clears throat> Залік очків іде. Дамаг кожного зі взводу. За перемогу надається дві тисячі очків, за фраг надається двісті очків, за фраг арти п'ятсот очків. Ну, хай буде. Артоводам буде чим. Якщо прокне арта, вам буде чим зайнятися на арті, <laughs> будете тратити арту. Е, важливо, дамаг, тільки дамаг. Тому якщо випаде сетап, умовно, ЛТ, ЛТ і арта, не забудьте на арту поставити снарядики, які не станять, а тільки дамажать, чи можливо навіть ББшки заваліти, да? І на ЛТшках поставити збірочку на дамаг. Якось так от, народ. Регламент ви знаєте, будемо так його проводити, цей турік. Е, нагадаю теж, щоб ви розуміли, е, по класиці будемо скидатися на турік, на призовий фонд. Ще плюс призові будуть від Toxic Ukra, наскільки я розумію, якщо все нічого не змі... нічого не змінилося, все так і залишиться. Тому призовий фонд буде, я думаю, більше двадцяти тисяч гривень. Якось так от. В принципі, якщо у когось якісь є питання по регламенту, задавайте їх в коментарях, можливо, щось десь пропустив, щось десь забув. Буду радий відповісти на будь-які питання. Ну і що можна сказати? Сказати, поширюйте по стрімерам, хай пишуть мені, і я буду також радий бачити новеньких людей в нашій команді, так би мовити, турнірній. Шанс є в кожного, тому що людей потрібно багато. Такі от діла. <clears throat> Що, народ, на цьому все. Всім всього найкращенького. Бережіть себе і зустрінемося.